Як почати вести блог з нуля в дві тисячі двадцять четвертому році? Ти вже, напевно, давно думаєш, треба почати вести блог. Але все ніяк не виходить. Або ти весь час це відкладаєш, або тобі здається, що ну блін, вже в принципі все сказано. Таких людей, таких блогерів, таких експертів, як я, вже просто сотні і мільйони. Ну що я можу нового сказати? Все вже банально, все вже не цікаво, навіщо взагалі починати? Кожен раз, коли ти думаєш, ну все, завтра починаю, постає нова проблема. А про що говорити? А про що знімати відео? А про що знімати пости? Або ж ти вже пробувала або пробував вести блог, але щось не виходило, люди не набиралися, аудиторії не було, нікому не було цікаво, ніхто не відгукувався на твій контент, і ти просто забивала на це. Мене звати Viktoria Romaniuk, і я вже чотири роки веду свій блог в Інстаграм. Я звідти продаю, а також я навчаю людей заробляти навіть зі своїх невеликих блогів в Інстаграм. І в цьому році ми заробили з блогу мого в Інстаграм сто дев'яносто тисяч доларів. Тому в цьому відео я вам розкажу, що б я робила, які конкретно кроки, якби я зараз в дві тисячі двадцять четвертому році починала вести свій блог з нуля. Перший крок, що б я зробила, це взагалі зрозуміла, а для чого я хочу вести свій блог. Я просто хочу проявлятись, розкривати якісь теми, ділитись своїми знаннями, ділитись тим, що мені цікаво, чи я хочу заробляти зі свого блогу. І та, і інша ціль ведення блогу – це нормально. Але потрібно на старті визначити, що ви хочете отримувати в результаті вашого блогу, для того, щоб потім вибрати якусь тему цього блогу, для того, щоб потім визначитись, а про що ж ви будете в цьому розказувати, і для того, щоб розуміти, як взагалі далі потрібно буде діяти в своєму блозі. Я рекомендую одразу обирати одну головну тему блогу. Чому? Тому що тоді вам буде значно легше його вести. Вам буде чітко зрозуміло, на які теми вам говорити в себе в сторіс або в рілсах, якщо ви ведете блог в інстаграмі, або ж якщо ви записуєте відео на YouTube, то ви будете чітко розуміти, на які теми вам записувати відео. По-друге, коли є одна чітка тема, то тоді вам набагато легше набирати аудиторію і просуватись, тому що соцмережа, в якій ви ведете свій блог, чітко визначає, яка тематика вашого блогу і на яку аудиторію будуть показуватися ваші відеоролики. Давайте одразу на конкретному прикладі. Коли я починала вести свій блог, моя головна ціль була просто віщати на аудиторію. Мені просто дуже хотілося, щоб мене чули, щоб мене слухали, щоб на мене підписувались, щоб мені задавали запитання, щоб я була важливою для людей і щоб в мене була якась комунікація з аудиторією. Я просто хотіла проявлятись. Але при цьому на той час я працювала дизайнером на фрілансі. І в мене вже було те, що я могла розказувати людям. Тобто я могла розказувати, як шукати клієнтів на різних фріланс-біржах, як продавати себе, свої послуги і так далі, як обрати взагалі свою нішу на фрілансі. І коли я починала, я об'єднала ось це все, так, тобто які в мене були навички і що мені самій було цікаво. І спочатку я просто вела блог про те, що я знаю, який в мене вже є досвід, і з часом, завдяки тому, що я обрала ось цю тему, я почала на цьому заробляти, тому що люди, які мене дивились, почали мені задавати запитання, а як краще мені шукати клієнтів, а як краще мені продавати? І відповідно, завдяки цьому мій блог почав мені приносити перші гроші. Тому крок номер один – це взагалі визначити, в чому ваша суперсила, чим ви круті, який у вас є досвід, навички, знання, чим ви можете ділитись з людьми і, відповідно, на цю тему почати вести свій блог. Якщо ви мама, яка знає, як круто виховувати дітей, заволікати дітей, ви можете вести блог на цю тему. І повірте, до вас почнуть звертатись за консультаціями, а як же краще це робити. Якщо ви людина, яка знає, як круто обирати косметику, ви знаєте всі складові різних косметичних засобів, які краще обрати, щоб вони не нашкодили здоров'ю, це просто те, що вам подобається. Ви можете на цю тему вести блог, і з часом до вас теж за цим почнуть звертатись. Або ж, якщо ви вже експерт в якійсь темі, ви можете бути фітнес-тренером, нутриціологом, коучем, психологом, таргетологом, маркетологом, взагалі працювати в будь-якій ніші. Ви можете працювати в якійсь компанії, наприклад, юристом або бухгалтером, і якщо вам це подобається, якщо у вас є круті знання і крутий досвід в цій ніші, то, будь ласка, беріть і ведіть блог на цю тему. І далі до вас будуть звертатися за послугами, консультаціями, і ви зможете на цьому заробляти. Після того, як ви обрали нішу і тему в вашому блозі, ваша задача зробити ще чотири пункти. Перший – це якісно упакувати ваш блог, і вам це потрібно зробити по факту один раз. Друге – це вам потрібно регулярно наповнювати ваш блог контентом. Третє – вам потрібно регулярно набирати аудиторію і просуватись. Ну і четверте, вам потрібно регулярно продавати зі свого блогу, якщо ви хочете з нього заробляти гроші. Як правильно упакувати ваш блог? Якщо ми говоримо про блог в Інстаграм, то ваша задача перша – це щоб в вашій шапці профілю в Інстаграм було чітко зрозуміло, хто ви, про що ви, яка у вас експертність, яка у вас ніша, чим і кому ви можете бути корисними і які послуги ви надаєте, за чим до вас можна звернутися. Ось тут ви можете побачити кілька прикладів класно упакованих шапок профілю. Все супер просто, робите один раз і поїхали далі. Другий пункт – це регулярно робити контент в вашому блозі. Якби я зараз починала вести блог з нуля, перше, що я би зробила, це просто пішла би і проаналізувала ваших колег і конкурентів по ніші. Подивилась би, наприклад, які рілс у них найкраще залітають, найбільше набирають охоплень і переглядів. На які ж такі теми вони знімають, що це люди круто дивляться. І ось тут, будь ласка, не бійтесь повторювати, не бійтесь брати ті теми, які вже заходять. Тому що я дуже часто бачу ситуацію, коли вам здається, я не маю знімати так, як всі. Я не буду говорити про те, що говорять всі, мені треба зробити щось унікальне. Але це величезна помилка, тому що якщо у інших людей ця тема набрала багато переглядів і охоплень, значить вона актуальна і вам не треба нічого придумувати з нуля. Вам просто треба цю тему розкрити так, як ви її можете розкрити зі своєї точки зору. Ось і все. Тому я би пішла, подивилась конкурентів і колег, обрала би якихось п'ять-десять тем, на яких у них найкраще залетіли рілси, і просто зняла би так само рілс на ці теми, але просто так, як я би хотіла про це сказати. Друге, що я би зробила, це виписала би п'ять-десять найчастіших запитань від моїх клієнтів, якби я була вже експертом в якійсь ніші і вже би щось продавала, але просто не через свій блог. Наприклад, якби я була фітнес-тренером, я би пригадала, а з чим до мене приходять клієнти? Напевно, вони приходять і кажуть, я не можу ніяк відмовитись від солодкого. Супер, беремо і знімаємо на цю тему рілс або сторіс. Або ж ці клієнти кажуть, я вже, там, не знаю, три рази починала ходити в тренажерний зал і весь час я зливаюсь, ніяк не можу випрацювати ось цю от навичку регулярно ходити на тренування. Огонь, беремо і записуємо на цю тему відео або сторіс. Якщо ж ви ще ніколи не продавали свої послуги і те, про що ви розказуєте в своєму блозі, це просто ваше хобі, тоді просто пригадайте, що вам було цікаво дізнатись про ось цю тему, про ось цю нішу, коли ви тільки починали цим займатися. І візьміть і зніміть на ці теми або Reels, або Stories. І так, я проаналізувала моїх колег-конкурентів, я пригадала, які в мене були питання в голові, коли я починала, або які були запити у моїх клієнтів. І з цього всього я би виписала п'ять-десять самих актуальних тем і питань. І за один тиждень пішла би і швидко відзняла контент. І одразу пішла би і виставляла це в блог, не затягуючи. До речі, якщо ви хочете почати вести свій блог не тільки в Інстаграм, а й, наприклад, TikTok або YouTube, то схема точно така ж сама. Але повертаємося до Інстаграму. Окрім того, що вам потрібно наповнити вашу стрічку рілсами або постами на ось ці найактуальніші теми, також вам, звичайно, потрібно почати вести сторіс. І це теж одна з величезних проблем людей, які починають вести свій, свій Інстаграм. А про що ж мені розказувати в сторіс? О Боже, а як їх робити, щоб людям було цікаво, не скучно і так далі. Дивіться, ваша задача просто взяти і за перший тиждень в своїх сторіс розкрити найбанальніші, але такі потрібні теми для вашої аудиторії. Просто візьміть і розкажіть історію, як ви взагалі почали цікавитися цією темою, на яку ви зараз віщаєте, як ви взагалі почали працювати з клієнтами в своїй ніші, яка була історія вашого першого клієнта. Візьміть і розкажіть. Розкажіть про те, як ви вирішували якісь проблеми або помилки ваших клієнтів. Розкажіть про те, який ви самі отримали результат, коли почали, наприклад, займатися тренуваннями. Розкажіть свою історію, як ви схудли або як ви набрали якусь масу м'язову. Якщо ви, наприклад, та людина, яка Мама і виховує своїх дітей, тоді взагалі розкажіть, а які фішки ви використовуєте в своєму вихованні, щоб отримувати ті чи інші результати зі своїми дітьми. Просто берете і от як можете, йдете і розказуєте про це в сторіс. До речі, я тут не буду довго зациклюватись на тому, як же правильно вести сторіс, але ви можете перейти в мій інстаграм і пройтись по ось цим збереженим. Там я більш детально розказую, як же правильно вести свій блог, як правильно вести сторіс, як робити сторітелінги, щоб це було цікаво вашим підписникам. Тож після того, як ви розкриєте ці теми в своїх сторіс, берете і збираєте їх в highlights або збережені сторіс. І в ідеалі у вас це має виглядати ось так. Тобто у вас будуть збережені сторіс про мене, про мою історію, як я починала. У вас будуть збережені сторіс про ваших клієнтів або, наприклад, про ваш якийсь результат в вашій ніші. І плюс у вас будуть збережені сторіс на якісь відповіді на якісь цікаві запитання для вашої аудиторії. Знаю, що багато хто переживає, о Боже, а які ж мені використовувати фото, а які ж мені використовувати відео, в мене немає класної камери, в мене все це вийде негарно. Будь ласка, не парьтесь. Якби я зараз починала, чесно скажу, я би просто на це забила. Ну, я вам взагалі скажу по секрету, що перші два роки я взагалі не парилась над своїм візуалом. Взяла телефон, ходжу по вулиці, щось зняла, потім на це наклала текст, виставила сторіс або виставила рілс. І, власне, мої рілси виглядали ось так. Це можна зробити зі звичайних відео або фото в вашому телефоні. Після того, як ви зробили перший контент в своєму блозі, далі ваша задача просто на постійній основі по можливості робити контент. Наприклад, два-три рази на тиждень виставляти якісь пости або рілс, якщо ми говоримо про Інстаграм. Або ж два, три, чотири рази на тиждень виходити в сторіс. Ось тут дуже важливо, щоб ви не ставили собі завищених очікувань, що я маю кожен день виходити в блог, мучаю себе, місяць виходжу кожен день в блог, а потім зливаюсь і забиваю на це все, тому що в мене немає часу, ресурсу, і я взагалі вже виснажилась. Якби я зараз починала свій блог з нуля, я би це робила три-чотири рази на тиждень поміж тим, коли в мене є якісь мої інші задачі. І, будь ласка, не треба думати, що я маю одразу робити все ідеально з першого разу. Ніхто ніколи з першого разу ідеально не знімає відео. Просто подивіться, як виглядали мої перші сторіс, як виглядали мої перші пости. Та я говорила на камеру, ну просто з мінімум емоцій, я дуже сильно боялась, мій голос був взагалі зовсім іншим, і нічого страшного. Ваша задача просто на старті випрацювати ось цю навичку. От як можемо, так і робимо. Головне – постійно. І з часом, через місяць, два, три ось такого регулярного контенту вам буде набагато легше, ви вже будете менше боятись, ви вже не будете думати, як ви там виглядаєте в кадрі, ви вже не будете переживати, чи точно людям це цікаво, тому що ви просто випрацюєте навичку. Тут я вже не буду зараз вдаватись в деталі відносно того, а про що конкретно знімати на постійній основі контент, але якщо у вас є запитання, Про контент, про те, які там рілси, сторіс або ведення блогу і так далі. Пишіть це все в коментарях, я буду вибирати і на ці теми буду знімати свої наступні відео. Третій пункт, який би я робила, якби зараз починала блог з нуля, це я би регулярно займалась набором аудиторії і своїм просуванням. Дуже важливий момент. На сьогоднішній день просто так, від того, що ви будете робити контент, який би він шикарним не був, на вас не будуть підписуватись. Ваша задача – постійно займатись просуванням. І важливий нюанс – просуватись потрібно одразу. Не треба думати, що от я півроку, рік поведу свій блог і після цього я буду активно набирати аудиторію. Тому що якщо ви не будете регулярно набирати аудиторію, то з часом просто впаде мотивація. Не знаю, як у вас, але я би точно не хотіла вести свій блог в пустоту. Для мене було би важливо, щоб люди відгукувалися на те, що я говорю, щоб вони писали коментарі, щоб вони задавали запитання. Але для того, щоб це було, повинні бути якісь люди в моєму блозі, яким буде цікаво те, про що я говорю. А для цього потрібно набирати аудиторію. Тому, як тільки упакували блог, як тільки зробили свій перший контент, перших, не знаю, там п'ять-сім рілс і перші сторіс, все, далі ви можете працювати на те, щоб до вас хоч потрохи, хоч по десять людей в день, але приходила нова аудиторія. І якщо раптом у вас є запитання, о Боже, а як же ці блогери заробляють так багато грошей, то запам'ятайте, що ті, в кого є багато аудиторії, ті, за ким слідкує багато людей, завжди будуть заробляти багато. А хто не просувається, той стоїть на місці. І так, які є способи просування і набору аудиторії на сьогоднішній день? Перший і безкоштовний спосіб – це набирати аудиторію через те, що ви робите Reels на широкі теми. Тобто на ті теми, які цікаві максимально великій кількості аудиторії. Як схуднути за двадцять днів, як накачати прес, як підкачати попу, як перестати їсти солодке, це якщо ми говоримо про нутриціолога або фітнес-тренера. В будь-якій вашій ніші знайдіть ось ці широкі ключові запити вашої аудиторії і знімайте на ці теми Reels. Звичайно, для того, щоб інста їх просувала, ваша задача, щоб вони були динамічними, цікавими, щоб був нормальний якийсь монтаж і щоб була якась непогана, просто нормальна якість картинки. Ось такі рілси, вони будуть заходити на вашу аудиторію, навіть якщо ви тільки-тільки починаєте вести блог. І таким чином, наприклад, мої учні набирають свою першу аудиторію. Просто роблять класні рілси, і, відповідно, нехай не багато, але кожен день до них там по п'ять, по десять, по п'ятнадцять нових людей приходить. А це вже потенційна аудиторія, яка може у вас щось купити. Другий спосіб – це зробити так, щоб про вас розказали ваші підписники. Яким чином ми це робимо? Ми робимо якісь конкурси або розіграші. Наприклад, ви фітнес-тренер або нутриціолог, щось я сьогодні дуже сильно люблю фітнес-тренерів і нутриціологів, і ви можете розіграти серед своїх підписників Індивідуально розроблений план харчування. Що ви робите? Ви робите якийсь пост або якийсь рілс і говорите: познач мене в сторіс, розкажи про мій блог, і серед тих, хто це зробить, я розіграю індивідуальний план харчування. Супер, все, люди йдуть, розказують про вас в своїх блогах, і таким чином на вас підписується нова аудиторія. Наступний варіант для тих, в кого є, ну, хоч якийсь бюджет на просування. Ви можете ось ці широкі рілси, які ви робили на широкі теми, ставити на кнопку «Просувати». Наприклад, витрачати в день три долари і таким чином вже отримувати більше аудиторії. Ще один офігенний спосіб просування – це записати якийсь безкоштовний урок або безкоштовний марафон, інтенсив, будь-що, тобто якийсь корисний матеріал по вашій темі, і видавати його людям за позначку вас в сторіс, або за репост якогось вашого рілса і поста, або за коментар під якимось рілсом і постом. Таким чином, вас буде бачити більше нової аудиторії, а люди, які роблять ось цю дію, вони отримують від вас безкоштовний урок. І, до речі, дивіться, як прямо зараз я зроблю для вас цю механіку. Якщо ви зараз дивитесь це відео і хочете від мене отримати план контенту на сім днів з конкретними прикладами, що розказувати протягом кожного дня в своїх сторіс, на які теми конкретно знімати рілс кожного дня протягом цього тижня, тоді ваша задача зробити сторіс, в якій ви знімете, що ви зараз дивитесь це відео зі мною, позначите мене на цій сторіс, і автоматично ви отримаєте від мене ось цей план контенту, який ви можете просто взяти, повторити в себе в блозі і вже таким чином або заволікти вашу аудиторію, підняти охоплення, або ж навіть отримати перші продажі. Ну і ще декілька способів – це спільні прямі ефіри з іншими людьми. Таким чином ви також обміняєтесь аудиторією з тією людиною, з якою ви проводите спільний ефір, або ж якісь колаборації, коли ви один про одного розказуєте в своєму блозі. І таким чином ті люди, які підписані на вашого колегу, підпишуться на вас, ну а ваша аудиторія перейде до вашого колеги. І у кожного з вас стане більше людей в блозі. Ну і останній четвертий пункт, що би я робила, якби я починала зараз вести свій блог з нуля, це я би одразу починала щось продавати зі свого блогу. Повірте, це найбільша мотивація для того, щоб продовжувати вести свій блог, вкладати в нього свій ресурс, свій час і свої гроші. Тому що дуже часто я бачу історію, коли люди ведуть свої блоги місяцями, але дуже бояться вийти і сказати: в мене є така-то послуга, в мене є такий-то продукт, приходьте до мене. Це не соромно. Це не має бути вам страшно. Ніхто нічого поганого про вас не подумає.
Тому що ви можете дати користь вашим підписникам через якусь свою послугу або продукт. І за це отримати гроші. Все, це просто взаємообмін. Не бійтесь продавати. І навіть якщо в вашому блозі на сьогоднішній день сто, двісті, триста людей, навіть якщо вам здається, що там просто ваші колеги і знайомі, повірте, якщо ви хоча б раз нормально вийдете в блог і розкажете, в чому ваш досвід, які круті результати ви десь там робили зі своїми клієнтами, чим ви можете бути корисні, які ви можете вирішити питання, проблеми, а, з чим допомогти, або які бажання можете допомогти здійснити вашим потенційним клієнтам і розкажете конкретно, яка у вас є послуга або продукт, то серед цих ста, двохсот або трьохсот людей точно знайдеться декілька, які напишуть вам і скажуть: о, це те, що мені потрібно, я хочу до тебе прийти. І це той спосіб, завдяки якому часто мої учні починають брати своїх перших клієнтів, тому що раніше їм здавалось, та всі ще так знають, чим я займаюсь, всім і так зрозуміло, ну от же в мене в шапці профіля написано, що я коуч або нутриціолог, для чого про це десять разів розказувати. Але зрозумійте, що люди, окрім за вами слідкувати, ще слідкують за купою людей в Інстаграмі. Якщо ви колись три місяці тому розказали про те, що ви робите, комусь чим ви допомагаєте, і більше цього не робили, то про це забули вже через десять хвилин після того, як подивились ваш контент. Тому ваша задача регулярно, на постійній основі в своєму блозі розказувати, в чому ви експерт, з ким ви працюєте, які проблеми ви вирішуєте, які результати з вами можна отримати. І показувати конкретно, завдяки якій послузі або продукту у вас це можна зробити, і робити заклики до дій. Прямо казати, що, ребята, якщо у вас є така-така проблема, якщо ви хочете дійти до такого-такого результату, приходьте до мене на консультацію, на послугу, на супровід, на марафон, на інтенсив і так далі, і так далі. І робити це реально хоча б один-два рази в тиждень. І все. І таким чином у вас постійно будуть приходити клієнти з вашого блогу. Ви будете заробляти гроші, і що саме головне, у вас буде мотивація далі рости і розвиватись, і частину з цих грошей вкладати в свій блог, в те, щоб просуватись, набирати аудиторію, робити контент і, відповідно, таким чином далі й далі рости в своєму доході. Як я колись взагалі зробила свої перші продажі з Інстаграм? Я просто кожного тижня протягом місяця, один раз в тиждень проводила прямі ефіри, де я розкривала свою якусь тему на свою нішу. Наприклад, я розказувала, як набирати аудиторію в блозі. І прям розказую все, що я знаю. Або я розказувала, Про що вести контент. І, відповідно, розкривала цю тему в ефірі і відповідала на питання людей. І коли я провела ось таких три-чотири прямих ефіра, люди на них були, вони побачили, що я класний експерт, і вони просто самі почали в мене питати, а можна до тебе прийти на консультацію? І ось так я продала свої перші консультації. Тому не бійтесь, йдіть, розказуйте про це і приводьте собі клієнтів та заробляйте гроші з блогу. Тож давайте підрезюмуємо. Перше, я би обрала свою нішу або тему блогу. Друге, я би дуже швидко упакувала свій блог, буквально один день і поїхали далі. Третє, я би наповнила свій блог першим контентом. Це можна зробити за перший тиждень. Четверте, я би почала на постійній основі вести контент в своєму блозі хоча б три-чотири рази на тиждень. П'яте, це я би почала набирати аудиторію. І шосте, я би почала регулярно розказувати про свої послуги та продавати їх. Після цього частину грошей, яких я заробила з блогу, я би назад повертала в блог, просувала би його і йшла би на навчання по тому, як покращити свої навички, як краще продавати, як краще вести блог, як створювати свої інфопродукти для того, щоб регулярно рости в доході і робити свій блог крутішим. Тому не бійтесь і обов'язково йдіть і пробуйте вже запускати свої блоги. Це не так важко, як вам здається. Вам просто потрібно це робити на постійній основі, напрацьовувати цю навичку, і з кожним разом у вас буде виходити все більше і краще.